За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вигоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки.
Отам-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть усіх імператорів би стало, з дітьми й онуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава фортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава! За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас сила, за вас воля і правда святая.
Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не візьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те й письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі.
До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас? Не нами дана, чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці. Чого ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечого навчились.
У нас же світа, як на те, одна Сибір не ісходима. А тюрм, а люду, що й лічить? От молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, поблагоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться. У нас дери, дери та дай. І просто в рай. Хоч і рідню всю забери.
У нас чого то ми не вмієм? І зори лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених та простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, що крадене перекупать, як ті жиди, ми по закону. По закону апостола ви любите брата? Суєслови, лицеміри, Господом прокляті.
Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за войну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути узловаті. Всьому навчим, тільки дайте свої сині гори останнії, бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу наглядай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш. І могили, степи, море, і мене згадаєш. А що сказав би Шевченко сьогодні, будучи з нами? Коли я чужину пізнав, то думи серце розривали. У Бога лиш одне благав, щоб в рідну землю поховали. І вас, брати мої, молю, як найуклінніше благаю, не розгубіть любов свою до Бога і до свого краю. Любов гартує нас в борні, дух крові в чині нас єднає, а гине нація тоді, коли любов свята вмирає.